У наступні 30 хвилин ми розберемо, хто був настільки сміливим, щоб придумати CITROEN, чому ці автомобілі виглядають як космічні кораблі на наших дорогах, і хто взагалі купує машини, які дивують навіть фанатів Тесла. Це історія про Андре Сітроена, француза, який зовсім не був фанатом авто. Він обожнював техніку, підприємництво і шеврони. Так, ці дві V-подібні шестерні, які згодом стали символом його бренду. Все почалося в польській глибинці, де юний Андрійко підгледів механізм із зчепленням незвичайної конструкції. Це були шестерні на млині із зубчиками у формі шевронів. Він повернувся у Францію і запатентував цей механізм на своє ім'я. Згодом він відкрив завод і почав виготовляти шестерні. Так, добре. А де тут автомобілі? Так от, випуском автомобілів Андре зайнявся лише після Першої світової війни. І це було суто прагматичне рішення. Потрібно було завантажити чимось потужності заводу, який під час війни працював над виробництвом шрапнельних снарядів.